БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКИЙ міський відділ Головного управління МВС України в Одеській області інформує. Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло 155 заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них 14 розкрито по гарячих слідах. Працівниками міського відділу встановлено факт шахрайських дій з боку директора одного з приватних підприємств, який під приводом пільгового придбання автомобілів заволодів грошовими коштами трьох мешканців міста. Проводиться перевірка та збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Працівниками кримінальної міліції в справах дітей розглянуто заяву 42-річного мешканця села Випасне про те, що його дружина не займається вихованням їх неповнолітньої дитини. З останньою проведено профілактичну бесіду та винесено офіційне попередження про недопущення скоєння правопорушень. 6 листопада в період часу з 8 до 18:30 невідома особа, зламавши замок вхідних дверей, проникла до приватної квартири, звідти викрала золоті вироби та гроші. Проводяться оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння цього злочину. Порушено кримінальну справу за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». В селі Удобне зі складу невідомі особи здійснили крадіжку ядохімікатів на суму 16,5 тисяч гривень. Проводяться оперативно-розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до скоєння цього злочину. Порушено кримінальну справу, ведеться слідство. Під час проведення місячника добровільної здачі зброї до Білгород-Дністровського МВ звернувся житель міста Валерій, 57-го року народження, з заявою про добровільну видачу газового пістолету, який він придбав у незнайомого чоловіка в місті Одеса. В ході розслідування кримінальної справи працівниками слідчими встановлено факт шахрайських дій з боку 32-річного жителя міста, який, використовуючи підроблений паспорт, в одному з банків отримав кредитну карту, кошти витратив на свої потреби. За такі дії чоловікові загрожує покарання в вигляді позбавлення волі терміном до 3 років. Працівниками служби по боротьбі з економічними злочинами виявлено 3 інтерактивних клуби, де встановлені ігрові комп'ютери. Проводиться перевірка та збираються необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Працівниками карного розшуку затримано двох студентів аграрного ліцею, які з кімнати гуртожитку у свого товариша викрали мобільний телефон та куртку. Затримані зізналися в скоєному та надали правдиві свідчення. Викрадені речі вилучено та повернуто власнику. Порушено кримінальну справу за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Працівниками Білгород-Дністровського МВ затримано 15-річного жителя району, який, перебуваючи в місті, зайшов в гості до знайомої та вкрав у неї мобільний телефон. Затриманий зізнався в скоєному. Телефон повернуто потерпілій. Проводиться перевірка та збираються необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. 8 листопада близько 8:30 на автошляху Білгород-Дністровський Тузли водій автомобіля «Нісан Максима» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, в результаті чого сталося зіткнення з автомобілем ВАЗ-2107. Від отриманих тілесних ушкоджень 54-річний водій «Сімки» помер на місці пригоди. Проводиться перевірка та збираються необхідні матеріали для порушення кримінальної справи.
Під час проведення місячника добровільної здачі зброї до міліції звернувся житель села Шабо з проханням прийняти мисливську зброю, яка йому дісталась від померлого родича. Нагадаємо, що особи, які добровільно здають незареєстровану зброю, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. В ніч на 11 листопада невідома особа через паркан проникла на територію одного з підприємств міста. Звідти викрала електроінструменти. Проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню особи злодія. Порушено кримінальну справу за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». 11 листопада близько 6 години ранку в селі Салгани біля залізничного переїзду водій автомобіля «Опель» виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем «Форд». Водія автомобіля «Опель» із тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Проводиться перевірка та збираються необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Впродовж тижня працівниками Державтоінспекції зафіксовано дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких постраждало 3 особи. З них одна особа загинула. За адміністративні порушення до чергової частини доставлено 12 осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.